Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. В Одесі за вихідні затримано двадцять п'ять п'яних водіїв. У патрульній поліції нагадують, за керування у нетверезому стані загрожує штраф та позбавлення прав.
Антирекордсмен вихідних – водій «Тойоти», якого правоохоронці зупинили на вулиці Архітекторській. Драгер показав два і вісім проміле, що у шістнадцять разів перевищує норму. Водіння у п'яному стані карається штрафом у розмірі сімнадцяти тисяч гривень та позбавленням прав на рік, нагадують у патрульній поліції.
Загалом за вихідні патрульні поліцейські опрацювали понад дві тисячі викликів, затримали двадцять вісім порушників комендантської години та виявили п'ять фактів поширення та вживання наркотичних речовин. Також оперативно упіймали злодія, який украв телефон у жінки.
Крадіжка сталася на вулиці Академіка Корольова. Жінка заявила в поліцію і пояснила, що зараз по геолокації вкрадений телефон знаходиться на залізничному вокзалі. Правоохоронці оперативно прибули на місце, набрали номер та почули дзвінок в одному із вагонів. Злодія затримали та доставили до відділення поліції.
Паливо починає дорожчати, а на деяких заправках повернулися ліміти. Експерти пов'язували та пов'язують це зі зміною офіційного курсу долара, яка сталася минулого тижня.
Паливо починає дорожчати, а на деяких заправках повернулись ліміти. Експерти пов'язували та пов'язують це зі зміною офіційного курсу долара, яка сталася минулого тижня.
Новий рівень курсу стане необхідним якорем для економіки в умовах невизначеності. Збереження фіксованого курсу дасть змогу Національному банку зберегти контроль за динамікою інфляції, а також підтримувати безперебійну роботу фінансової системи.
Курс долара офіційно зафіксували на рівні тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок. За словами експертів, таке збільшення з одного боку очікуване, але з іншого прогнозовано спричиняє підвищення цін, насамперед на лікарські препарати та бензин.
Для населения, скорее всего, это повлечет еще, ну, некий, некий опять рывок инфляции, поскольку, скорее всего, некоторые товары, особенно, наверное, топливо, закупалось по курсу двадцать девять два, и, соответственно, можно, наверное, ожидать, что топливо, скорее всего, опять подорожает, и это, в принципе, повлечет э, к, ну, инфляции дополнительной в ближайшей перспективе.
В Одесі на двадцять п'яте липня ціни на заправках, якщо і змінились, то незначно, але на деяких колонках повернулись ліміти на продаж палива в одні руки.
На сьогоднішній день ситуація з паливом у місті майже не змінилася. В основному водії без проблем можуть заправити своє авто, однак деякі заправки все ж таки мають певні обмеження.
Одеські водії загалом дивляться на ситуацію досить оптимістично. Кажуть, головне – уникнути повторення травневого ажіотажу. Якщо автомобілісти і надалі заправлятимуть бак у міру необхідного, а не запасатимуть про запас десяток каністр, то це дозволить ще досить довго протриматись без черг і лімітів.
З оптимізмом на ситуацію дивляться експерти. Питання дефіциту на паливному ринку практично вирішене. Першочергові потреби українців вдалося задовольнити, констатує директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. І прогнозує, що ціни на пальне для споживачів найближчим часом не зростатимуть, незважаючи на зміни курсу. А в перспективі, можливо, навіть трохи знизяться.
Зміна курсу долара практично не вплинула на ціни на українських заправках, розповідає столичний експерт Сергій Куюн.
Сегодня свежий мониторинг. Цены розничные остаются без изменений. Да, подросли цены оптовые, где-то на восемь гривен в среднем, что отвечает, конечно, новым параметрам. Это можно сказать, что для покупателей оптовых партий цены, безусловно, вырастут. То есть это там промышленные предприятия, аграрные и так далее. Розничные цены пока будут оставаться без изменений.
Фахівець пояснює, зміну курсу трейдерам вдалося компенсувати.
В розничной сети был накоплен достаточный запас прочности. Мы ожидали в ближайшие две недели падения цен где-то на восемь-десять гривен на дизельное топливо. Однако в связи с тем, что произошла такая корректировка, по сути, это падение было компенсировано ростом валюты и, соответственно, в конечном итоге мы получим достаточно стабильную ситуацию.
Ситуація у світі, каже Сергій Куюн, може позитивно вплинути на ціни.
Даже в перспективе мы можем получить предпосылки для снижения цен, поскольку мировые цены на нефть, на нефтепродукты сейчас падают. В июле они ниже на двадцать процентов, чем в июне. Если это продолжится, то мы даже, может быть, увидим и снижение цены.
На стадії вирішення останнє питання пов'язане із забезпеченням країни бензином, розповідає експерт.
В отличие от сжиженного газа и дизтоплива, поставки бензина профицитные нам пока не удается наладить. То есть пока что мы видим, что, слава богу, получилось хотя бы удовлетворить первостепенные нужды.
Загалом паливна ситуація в Україні залишається стабільною, підсумовує Сергій Куюн.
Ще навесні, коли почалися проблеми з постачанням палива, багато одеситів для себе вирішили питання кардинально і змінили вид транспорту. Деякі пересіли на електромобілі, але більшість зробили вибір на користь двоколісного транспорту, електросамокатів та велосипедів. Проте безпечно пересуватися ними Одесою поки що досить складно. Про що треба пам'ятати, щоб максимально убезпечити себе та не потрапити в аварію, розповіли у патрульній поліції.
Весняний дефіцит палива, спричинений військовою ситуацією в країні, змусив багатьох одеситів пересісти на велосипеди. Здоровий, екологічний та економічний вид транспорту. Єдиний мінус – безпека. Водії двоколісного транспорту, особливо новачки, в аварійних ситуаціях часто не можуть впоратися з керуванням, зазначає речник патрульної поліції Алла Марченко. І у зв'язку з цим дає просту рекомендацію одеситам.
Перед тим, як виїжджати, все ж таки слід оновити свої навички, виїхати та поїхати десь на території, де відсутній транспорт, і тільки потім виїжджати на проїжджу частину, на дороги нашого міста.
Також варто освіжити знання правил дорожнього руху. Велосипедистам слід попереджати інших учасників руху про маневри, які вони збираються здійснити.
Під час маневрування слід маневрувати так, щоб водії розуміли, що буде робити веловодій. Є жести, за допомогою яких веловодії інформують, що вони повертають, перестроюються, маневрують. Все, все це дійсно повинно бути, тому що це, перш за все, правила безпеки кожного веловодія.
Через відсутність велодоріжок та можливих ризиків на дорогах деякі одесити воліють пересуватися велосипедом по тротуарах. Однак це дозволено лише дітям, наголошує Алла Марченко.
А вже доросла людина повинна використовувати велосмуги, велодоріжки або рухатись як можна ближче до правого краю проїжджої частини під час руху вулицями міста. Знову ж таки, переїжджаючи перехрестя, водій велотранспорту повинен зупинитися і перекотити велосипед повз пішохідний перехід.
І дітям, і дорослим велосипедистам необхідне правильне спорядження, яке допоможе зберегти здоров'я та врятувати життя у разі аварії. Шолом, наколінники, налокотники – ось головні захисні елементи, які допоможуть запобігти каліцтву під час падіння. Про них слід пам'ятати всім водіям двоколісного транспорту, нагадують у патрульній поліції.
У соціальну платформу «єДопомога» входять три напрями підтримки українців – державний, волонтерський та міжнародний. Для отримання будь-якої допомоги потрібно залишити заяву. Мінсоцполітики проводить первинну верифікацію даних заявника і передає заяву українців до організацій, куди людина звернулася за підтримкою. Червоний Хрест планує надати допомогу понад шістдесяти тисячам громадян України.
У рамках меморандуму з місією Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Мінсоцполітики передало в організацію черговий реєстр з понад шістдесятьма тисячами заяв про виплату допомоги, які були подані через соціальну платформу. Це малозабезпечені сім'ї та особи з інвалідністю другої групи з Луганської, Донецької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської та Запорізької областей, а також люди, які подали заявку через платформу «єДопомога», які не мають жодної соціальної категорії та зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Передано шістдесят дві тисячі сімсот дві заяви з сімей, у цілому це сімдесят шість тисяч двісті сімдесят дві людини.
Розмір допомоги на кожного члена сім'ї – дві з половиною тисячі гривень, відзначили у Мінсоцполітики. У цілому реєстри, які передані раніше на виплати до міжнародних організацій, згідно з меморандумом, включають майже вісімсот тисяч жителів. Рішення про надання допомоги приймають самі міжнародні організації. У пріоритеті вразливі групи людей, зокрема люди з інвалідністю, пенсіонери, самотні батьки, які самостійно виховують дітей, та малозабезпечені сім'ї.
І ще одне нововведення від Дії. За результатами тестування Міжнародним технічним комітетом Європейського інституту, в якому брали участь сто вісім країн, підтверджено повну відповідність українського електронного підпису європейським стандартам. Технічно ми готові до взаємного визнання електронних довірчих послуг з Є С. Йдеться у повідомленні прес-служби Мінцифри.
Електронний підпис Дії підтвердив відповідність європейським стандартам. Міжнародне тестування тривало з травня до липня. І за його підсумками підтверджено повну відповідність українського електронного підпису європейським стандартам. У Дії зазначають, що це створить можливості українцям отримувати онлайн-послуги за кордоном, підписувати контракти в електронній формі з іноземними компаніями, відкривати міжнародні рахунки тощо. Взаємне визнання електронних підписів – важлива частина плану цифрової євроінтеграції. Наші цифрові підписи повинні прийматися у будь-якій країні Євросоюзу, коментують подію в Міністерстві цифрової трансформації. На початку липня в Мінцифрі повідомляли, що Дія підпис використовують уже майже три мільйони українців. А додатком Дія, де зараз готується бета-тест англійських версій низки документів, наприклад, закордонного паспорта, водійських прав та техпаспорту, користуються більше сімнадцяти мільйонів громадян нашої країни, проти чотирнадцяти мільйонів, які були на початку лютого дві тисячі двадцять другого року.
Нові функції для зручності українців. Тепер на порталі «Дія» можна замовити дублікат загубленого свідоцтва про народження або смерть, реєстрацію або розірвання шлюбу. Раніше, щоб отримати документ повторно, треба було двічі сходити до РАЦСу. Вперше відстояти чергу і заповнити заяву, вдруге знову чекати у чергах, щоб забрати документ. Тепер заяву можна оформити в кілька кліків на сайті.
На порталі «Дія» можна замовити дублікат свідоцтва або виписку про народження, про смерть, про зміну імені, про реєстрацію та про розірвання шлюбу.
Навчальний рік в українських школах розпочнеться, як завжди, першого вересня. Проте єдиного формату навчання досі не визначено. У червні звучали рекомендації Міносвіти та Кабміну про те, що навчальний рік має розпочатися очно у більшості регіонів. Однак реалії показують, що поки що це мало здійсненно. Як повідомив голова Де Ес Ен Ес України Сергій Крук, лише одинадцять відсотків навчальних закладів в Україні мають власні бомбосховища. І зауважив, що основну частину учасників навчального процесу планують захищати у найпростіших укриттях, які, проте, необхідно правильно облаштувати. Це завдання місцевих адміністрацій. Активна підготовка шкіл до навчального року триває і в Одесі.
першого вересня в Україні розпочнеться новий навчальний рік. Головне завдання в умовах війни – максимально забезпечити безпеку дітей під час освітнього процесу, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Однак не всюди є можливість це зробити. Як повідомили у службі порятунку, з урахуванням військових реалій, до початку офлайн-навчання сьогодні готові лише двадцять три відсотки освітніх закладів країни. За попередніми оцінками, трохи кращі справи в Одесі. Укриттями забезпечено майже половину міських шкіл, розповідає директор муніципального департаменту освіти Олена Буйневич.
Бомбосховище в нас має чотири заклади освіти. Якщо говорити про найпростіше укриття, то серед шкіл це більш ніж шістдесят, але це ми їх такими називаємо. Поки їх не прийме комісія і не визначить, що тут можна використовувати як найпростіше укриття, називати так підвальне приміщення не можна. Ми готуємо до того, щоб озвучити батькам, де воно є, де його немає. І знову ж таки підкреслюємо, що це первинне, найпростіше укриття, це не бомбосховище. Воно дійсно може вберегти людину від осколків, від якихось обстрілів вуличних, але від ракетного удару воно не вберігає.
Очно приймати учнів зможуть лише ті школи, які пройдуть спеціальну перевірку.
Спеціальна комісія, до складу якої входять фахівці абсолютно різні, це і педагоги, і Держпродспоживслужба, і Де Ес Ен Ес, і поліція, і муніципальна безпека, визнач-, визначають, що дане укриття можна використовувати як первинне. Тоді в цьому закладі освіти можуть бути очні класи чи можуть бути відкриті очні групи дошкільнят. За вибором батьків, тобто з усіх абсолютно дітей, батьків буде взято відповідь, в якій формі вони бажають вчитися, і саме цю форму буде використано для конкретної дитини.
Після перевірки укриттів класні керівники зв'яжуться з батьками для того, щоб з'ясувати, в якій формі навчатиметься дитина.
Після перевірки всіх укриттів кожна родина отримає від класного керівника повідомлення, яке може бути двох видів. Перший варіант – це в нашій школі можна проводити очні заняття, будь ласка, повідомте В якій формі буде навчатися ваша дитина. Другий варіант – це якщо буде написано, в нашій школі немає укриття дозволеного, але ми пропонуємо відкрити клас нашої паралелі в такій-то школі за такою-то адресою, де воно є. Повідомте, будь ласка, в якій формі буде навчатися ваша дитина.
Завдання вчителя під час тривоги разом із учнями спуститись в укриття, нагадує чиновниця, але гарантувати повну безпеку за умов війни не може ніхто.
Шукати відповідального за збереження життя під час ракетного обстрілу, якщо людина, яка працює з дитиною, яка живе з дитиною, батьки або вчителі виконали все, що в їх силах. Тобто батьки спускаються до сховища, в школі спускаються до сховища, не залишили дітей в класі, не проігнорували сигнал тривоги. Не можна в даному випадку шукати винних серед тих, хто просто виконує свою роботу, виконує її сумлінно. Ми не можемо сьогодні гарантувати безпеку в жодному куточку нашої країни.
Поки школи активно готуються до нового навчального року, діти продовжують насолоджуватися літом і не надто замислюються про майбутні уроки. Батьки юних одеситів кажуть, планують поки що залишитися на дистанційній формі навчання, бо не готові відпускати своїх чад до шкіл навіть за наявності в них обладнаних сховищ.
Трохи більше місяця лишилося до початку нового навчального року. Діти повернуться на уроки, хтось сидячи за партою у школі, а хтось перед екраном комп'ютера. В умовах війни батьки можуть самі обрати форму навчання. Одесити, з якими ми поспілкувалися на вулицях міста, розповіли нам, що поки що зупинили вибір на дистанційці, бо переживають за безпеку своїх дітей.
Дистанционно. Нет э, бомбоубежища.
Наша школа не получила разрешения на офлайн обучение.
На данный момент мы дистанционную форму обучения выбрали. Потому что страшно ребенка в школу отправлять, тем более что в нашей школе, насколько я знаю, такого именно бомбоубежища нету. Есть просто, как нам сказали, простое укрытие. То есть цокольный этаж, окна закрыты там мешками с песком, насколько я знаю, и ну все.
У нашій країні діти навчаються дистанційно кілька років. Спочатку був карантин через коронавірусну інфекцію, зараз воєнний стан. Наші респонденти поділилися своєю думкою з приводу онлайн-навчання.
Плохо, конечно, плохо, потому что это не обучение. Беда нашего времени. Тяжело им, конечно, все. Сейчас пятый класс, они будут переходить, там вообще не знаю, что будут другие предметы более серьезные, уже не начальная школа, другие преподаватели. Поэтому сложный очень вопрос, и я пока не хочу об этом думать.
В данной ситуации положительно.
<laughs> Я вам так скажу, даже если война закончится, мой ребенок в ближайших полгода после окончания точно в школу не пойдет. Кто его знает. Даже если была, было бы бомбоубежище, все равно бы не пошел. Вы представляете, да, если будет сирена, что это будет в школе, как они будут бежать в бомбоубежище?
Плохо, что кого они выращивают, непонятно. Мой внук, ему десять лет, он не хочет дис- дистанционно, он хочет э, учиться в школе нормально. А что дальше будет, не знаю.
Час, що залишився до першого вересня, пролетить непомітно. Проте наші співрозмовниці кажуть, готуватися з дітьми до школи ще не розпочинали і про закупівлю шкільного приладдя не замислювалися.
Пока нет, пока мы смотрим по ситуации, там, может, что-то дадут, какие-то учебники, какие-то докупим. Будем смотреть.
Никак не готовимся. Никаких э, закупок, никаких списков. Кроссовки купили белые, <laughs> красивые. <laughs> Все.
Для того, щоб підготуватися до нового навчального року, у одеситів є ще трохи більше місяця. Але для тих, хто планує залишитися на дистанційній формі навчання, актуальність купівлі шкільної форми, підручників та канцелярського приладдя під питанням.
П'ять місяців триває війна. Щодня українці проживають цілий спектр емоцій. Чимало їх негативні – злість, сум, тривога, розчарування. Бувають і моменти радості та навіть щастя. Часто, щоб розповісти про те, що відчуваєш, не вистачає слів. Але люди мистецтва мають інші способи самовираження. Наприклад, пензель та фарби. Свої спогади та емоції про війну візуально оформив одеський художник Стас Жалобнюк. Відкриття виставки робіт під єдиною назвою «Випромінювання» відбулося у літературному музеї.
У літературному музеї відбулося відкриття виставки робіт під назвою «Випромінювання». Автор проекту, сучасний український художник Стас Жалобнюк, передає у своїх роботах душевний біль та емоційний стан українців. Проект присвячений Дню української державності. На виставці представлено близько тридцяти робіт. Кожна з них відображає внутрішній стан українців сьогодні. Червоне світло та моторошні звуки особливо передають атмосферу військових подій. На виставці представлені роботи, виконані у змішаній техніці, проте вони об'єднані однією темою – війна. Сьогодні кожен продовжує боротись на своєму фронті. Художники намагаються відобразити на полотні сьогоднішні реалії.
Я жартував, що мистецтво нічого не можна змінити, в принципі, що це тільки для тих, хто розуміє, їх небагато, і це, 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 це все зрозуміло. Але коли от почалось оце останнє повномасштабне оце вторгнення свинособаче на територію української держави, я тоді зрозумів, що, скоріш за все, я, по-перше, не знаю, що робити, окрім того, що малювати і що малювати.
Це ж не тільки сьогодні, і не тільки зараз, і не тільки чотири місяці. Якщо досліджувати, то це вже багато років.
сторіччя, можна сказати. І про це треба казати. І це як психологія, хоча я не, там, не люблю таке порівняння, але про важкі речі треба казати. Не треба зачиняти очі і дивитися в інший бік. Треба казати про важкі речі і розбиратися в цьому.
Кожна картина пробирає до мурашок, проте одна з робіт привернула особливу увагу відвідувачів виставки.
Ти дивишся, наче нічого такого нема, а відчуття якесь моторошне. І особливо на цій роботі в ній є червоний колір, є відчуття, що щось трапилось, і зверху написано «відбій тривоги», і ти виходиш з цього підвалу, і ну, якось так. Ми коли з сім'єю ховалися в бомбосховище, потім виходили, я одразу думала, що в новинах буде якесь повідомлення про смерті, там, поранення.
Серед картин є одна жива, найреалістичніша. Це вікно виходить з видом на морпорт та Чорне море, яке сьогодні художник називає мертвим. Проект випромінювання буде виставлений у літературному музеї до тридцять першого серпня.
Чотири лапи та хвіст. Команду Одеської Де Ес Ен Ес поповнив новий чарівний співробітник. Тепер у пожежній частині живе щеня на прізвисько Мажор. Про те, як він потрапив до рятувальників, далі у репортажі.
Знайомтеся, це Мажор, новий чотирилапий співробітник Одеської Де Ес Ен Ес, який вже став душею та талісманом команди рятувальників. Іскра між мажором та пожежниками пробігла в той момент, коли щеня схопило одного з них за штанину, таким чином обравши собі господаря.
Мажор у нас з'явився, наші рятувальнички розповідають, на пожежі, як вони гасили пожежу, і вибіг один там песик, вибіг і почав за, за штани просто гризти, і виявилося, що там таких песиків багато, і найбільше їм сподобався мажор, кажуть, що він був такий найактивніший, такий величенький був, і тому е, власники будинку, який врятували, е, в якості такої вдячності подарували, подарували мажора пожежній частині.
Мажор отримав прізвисько на честь свого статусу. Це пес, який має все – надлишки смачної їжі, найрізноманітніші іграшки і навіть власну будку. Однак поки що мажор віддає перевагу кущам, у яких любить ховати свої іграшки.
Мажор став улюбленцем рятувальної команди та головним об'єктом уваги усієї команди. Цуценя виявилося дуже товариським і полюбляє постійно бути поруч із людьми.
Як розповідали наші рятувальники, що з деякими диспетчерами він навіть спав на дивані і дуже-дуже сумував, коли його виганяли з диспетчерської.
Як тільки мажор підросте, з ним почнуть працювати кінологи, щоб у майбутньому пес став гарним помічником для рятувальників.
Поки що дресируванню не дуже піддається, більш грайливий в нього настрій, освоюється. А в дальнішому будемо брати з собою, щоб на пожежі, щоб освоювався на пожежах. Звикав до нас більше. На пошуки потерпілих та розбирання завалів, ну, знаходити людей. Ну, більше в завалах ми не маємо можливості туди потрапити, тобто собака це відчує, якщо там хтось є.
А поки що мажор відмінно знає лише одну команду – цілуватися.
Давай покажемо, давай покажемо з тобою. Давай, цілуватись, давай цілуватись. <laughs> Ну, да, це дівчата можуть такої команди навчити, а рятувальники вже будуть вчити його бути таким більше бойовим псом, а для того, щоб, можливо, колись навіть він виїздив з ними на виклики.
Рятувальники розповідають, що мажор для них – це надійна моральна підтримка та справжня втіха для душі в цей нелегкий час.
З колективом він дуже грайливий, всім подобається. Ну, е, як так сказати, дуже надає нам допомогу для підтримання морально-психологічного клімату в колективі.
Точна порода мажора невідома. Однак у частині припускають, що згодом із цього маленького смішного цуценя виросте великий добрий лабрадор, який разом із своєю командою рятувальників допомагатиме одеситам у надзвичайних ситуаціях.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.